І так, друзі, всім привіт! Вибрався на риболовлю. Сьогодні буду рибалити один. Буду сьогодні, ну, як бачите, буду плавати. Піду на велику воду, пропливусь по затоках е, такої прекрасної річки, як Дніпро. Пошукаю хижачка, обов'язково вам все покажу, тому не переключайся, прожимай вподобаєчку відосу, підписуйся на канал. Приємного перегляду. Так. За проводки щось, ну, раза чотири дзьобнуло. Ну, я думаю, всім зрозуміло, що це було і що воно дзьобало, да? Мінус хвіст. Підемо трохи іншим шляхом. Ставимо ось таку силікошку. Це у нас медворм. Ось такий твістерочок. Зараз подивимося, можливо, окунь є. Силікошка нашого українського бренду. Тому я впевнений, що вона має ловити. Це у нас компанія, якщо не помиляюсь, AngryBaits. Вже в наших відосах ви бачили, як ми на них ловимо. І доволі таки результативно. Ось, друзі, хтось, хтось вцепився. Чи впирається так непогано. Доволі. Можливо, навіть непоганий окунець тут стояв. Отак воно і є. Стоїть тут, друзі, непоганий окунець і чавить ту рибу. О, дивіться, який красень. О-ля-ля. Вклепав так вклепав. Притом вдарив вже, бачите, да? Як він вальнув. Давай, друг, додому. Ну, будемо продовжувати. Я ж кажу, кинув туди, там мілячок, з правої сторони яма. В ямі покльовки не було, на мілячку.
Є, друзі, добрав ще один непоганий, непоганий окунець. Стоять ці кабани тут. О, дивіться, лайф, бай. Красеня. Щось страшне пригає. Це що там таке? Соми якісь чи що? І знову ж таки, бачите, вдарив. Не з'їв приманку, вдарив. Активний. Активний окунь. Його там велика кількість. Вони, скоріш за все, так як на попер. Летять, б'ють його. Ось, друзі, вже під лодкою. Хто? О, туди його. А під лодкою у нас судачок. Так, ну це даже я не знаю, це стидно. Це стидно, я ж з берега не ловлю, щоб оце ви такі клювали. Поставив також медворм в кольорі лох. І, як бачите, проклюнув судачок. Так, друзі, хтось ось під самою лодочкою знову. Але тут якби, як би тут вам сказати. Тут силікоха така, як, як той судак, який клюнув. Ну, якщо бачите, да? Не захотів він такого здорового з'їсти. Опа, є ось такий красень. Опа, давай, друг, додому. Так, ну, дивно. А чого дивно? Тут жара стоїть така, що вмерти можна. Надіятись на велику рибу Якось я не знаю. Не маю впевненості в тому, що щось здорове може клювати. Тим паче, що ось біля берегу пропливав, дивлюсь, а там щука така. Ну, не знаю, кілограмчиків, мабуть, на п'ять мертва лежить. Прибило її в комиш. Вода цвіте. В будь-якому випадку є хоча б якась да, задуха. І це, я думаю, що великий дискомфорт для риби. Так, друзі, знайшов дуже і дуже цікавий місцяк. Ось така ось тут, ну це не фарватер, тут є невеличка течія, ось протока ось тут іде. І протока ця заходить ось сюди, в наступну протоку. Течія є, є ямка і є дуже-дуже непоганий вихід з цієї ямки. Я зараз стою десь приблизно на трьох метрах, кидаю метрів на вісім. І зараз, зараз подивимось, чи стоїть тут. О, уже щось, ви поняли? Ви бачили. Перший закид. Йо-майо, уже хтось там хотів його їсти. Ну ось, друзі, рибка підсіла. Підсіла. Без покльовки, без нічого. Кинув прямо в протоку. Схоже, невеличкий судачок. Ну да, так як я і казав. Іди сюди. А він придавив. Придавив. Є, є ось такий невеличкий. О, тут і його втопився. Таке буває. Так, значить, будемо кидати туди в протоку. Там вони стоять, щось вони там знають. Ну ось, друзі, хтось на бровочці. Тут з покльовкою. Гарно стукнув судачок. Бо дуже швидко йде наверх.
Знову ж таки не з'їв. Вдарив приманку. О, є. Ось такий судачок. Давай додому. Пішов. Трьохдюймовий шайнер від AngryBaits на чотирнадцяти грамах. Активність рибки трошки не та, як хотілося би. Але ми будемо чекати того виходу. Ну що воно таке? Що я там по тій бровці тяну, блін? А то, оказується, риба сіла, друзі. <laughs> Отакої. А це у нас був окунь, який... М-м. Остання приманка, розумієте? Остання приманка, і він отбив мені хвоста. Ай, це капець з тою рибою. Ну, хоча б гарнюній. А який? Давай, друг, додому. Так, ну, буду змінюватись, і є у мене думка, що треба десь зміщатись. Щось мені тут не сильно подобається. Чи то із-за цієї жари так воно на рибу впливає, чи не зрозуміло. І так, друзі, плавав, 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 нічого толком я не наплавав. Шукав рибульку, знаходив у великій кількості ляща, але не покльовок, нічого. Видно, ця аномальна жара да перепади погоди все-таки трохи впливають на рибу. І прийняв рішення повернутися туди, де хоча б були якісь покльовочки, де я ловив рибку. Зараз подивимося, що воно. Буде вона тут клювати чи ні. О, поняли? Кажу, буде вона тут клювати чи ні. Ось це вже на мілячку прям. Ще давить як. О. О, о, о.
Ну-ка, іди ну-ка, покажись, дивіться, їсть. Їсть потроху судачок. Поставив такого якогось, я не знаю, навіть що це в мене за приманка і звідки вони в мене. Якийсь бичок. Хорошо пробив. О, є, вийшов. Ось такий якийсь бичок на дванадцяти грамах. І все-таки правильно, схоже, зробив, що повернувся туди, де хоч щось клювало. Ну, зараз побачимо. Це була випадковість, чи все-таки рибка тут стоїть. Вітерець трохи підіймається. Не так жарко в каяку знаходитись. Хоч чуть-чуть продуває. Що у нас там година каже? Година каже, що через півгодини потрібно вже додому збиратись. Пів дванадцятої. Цілий ранок, блін, в пошуках. В пошуках тієї риби. Бачили, друзі, без покльовки, без нічого. Щось взяло і потягнуло. На бровочці. Якраз підйом пішов відразу після, після покльовки. Я чувствую, щось воно дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб. Коротше, діло в чому. <clears throat> Все, стою недалечко від берегу. Кинув разочок, відбило хвоста відразу. Думаю, та чо, чо я буду ту силікоху міняти? Ну, щоб ви понімали, да? Пожалуйста. Силікоха. Хвост де? Хвоста нема. Це у нас трьохдюймовий шайнер. Такий двохкольоровий.
Я ж кажу, що щось тут робиться. Ось знову. Блін, зійшов. Ну що, друзі, відрибалив я. Е, свою рибку впіймав, рибки трофейної, на жаль, не знайшов. Можливо, погано шукав, можливо, погодні умови якось так впливають, тому що ну, трохи спекотно. І водичка, я вам хочу сказати, мабуть, тепліше, чим на вулиці знаходитись. Тому, друзі, беріть вудки, виходьте на риболовлю, на водойми, отримуйте задоволення від тієї рибалки. Прожимайте вподобаєчку відосу, підписуйтесь на канал та не забуваймо, що все буде Україна.